Добрий вечір. Ви дивитесь новини сьогодні субота, двадцять п'яте квітня. Про події цього дня у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв». Отже, спочатку коротко основні теми випуску. Президент України Петро Порошенко прибув до Миколаєва. Глава держави відвідав Широколанівський полігон.
Ми сьогодні продемонстрували, що українські Збройні сили за цей рік народилися.
Десятки розграбованих поховань на території Андріївського урочища продовжують працювати так звані чорні археологи. Українські ляльки-мотанки народжуються у руках миколаївських майстринь. Долучитися до цієї прекрасної культурної традиції запрошують всіх бажаючих. Отже, з робочим візитом сьогодні Миколаївщину відвідав президент України Петро Порошенко. Зранку глава держави прибув на Широколанівський полігон, аби особисто поспостерігати за ходом навчань десантників. На двісті тридцять п'ятому загальновійськовому полігоні «Широкий Лан» повним ходом йдуть навчання десантників. Понад три тисячі військовослужбовців та близько чотирьохсот одиниць бронетехніки та авіації. Бойове злагодження на полігоні проходять десантники з Миколаєва, Житомира та Дніпропетровська. Левова частка вояків, які зараз тренуються, це мобілізовані.
На сьогоднішній день усі завдання, що їх поставило нам командування, були виконані. Жодних проблем з постачанням боєприпасів або якоїсь техніки чи продовольчих матеріалів, продуктів харчування не було.
Самі військові кажуть, що подібні масштабні навчання на Широколанівському полігоні досі не відбувалися. Десантники за допомогою артилерії та авіапідкріплення долають умовного ворога.
Бригады отрабатывали перемещение на большое расстояние комбинированным способом с использованием железнодорожного транспорта, воздушного и совершением марша своим ходом, выдвижение, форсирование водной преграды с использованием переправочно-десантных средств, вход в полосу рейдовых действий, выполнение задач в ходе рейда.
Досягнення єдиного розуміння процесу бойових дій із врахуванням досвіду, набутого в зоні АТО – мета тактичних навчань.
Ті, хто сьогодні брав участь в цих навчаннях, яскраво продемонстрували, що рівень боєготовності наших Збройних сил сьогодні є достатньо високий. Рівень оволодіння технікою, рівень високого бойового духу, рівень нових тактичних прийомів вже за досвідом тої війни, яку веде зараз Україна, дозволяє стверджувати, що українська армія сьогодні одна із найбільш боєздатних на континенті.
Після завершального етапу навчань бійці роз'їдуться по місцях дислокації військових частин, а далі – виконання бойових завдань за призначенням.
Ми сьогодні продемонстрували, що українські Збройні сили за цей рік народилися.
Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А вже в обласному центрі глава держави зустрівся з представниками Миколаївської громади та вручив державні нагороди двадцятьом нашим землякам.
Найбільше в залі було військових, у тому числі учасників антитерористичної операції. Хоча звертався Петро Порошенко до всіх миколаївців, дякував за патріотизм і підтримку єдності України. Особливо відзначав наших волонтерів, багато з яких, допомагаючи армії, стали відомі на всю країну.
Ви, миколаївці, і я пишаюся тим, виявили величезну громадянську зрілість. Це насамперед ви не дали, образно кажучи, висадити місто в повітря. Ви вчасно дали відсіч провокаторам і зберегли тут мир, спокій і єдність. І я, поверьте мне, от всей души глубоко признателен Николаеву и всем вам за ваш выбор в пользу единой Украины, за вашу верность своей стране, своему народу, своему гражданскому долгу. Русскоязычные граждане Украины свою украинскую отчизну любят не меньше, чем украиноязычные. И доказывают это не только языком, не только словами, а потом и кровью. І славетній українці
Президент підкреслив, що незабаром вся наша країна з розмахом відзначить сімдесятиріччя Великої перемоги.
є воїнів, які пішли в армію на даному етапі.
І нагадав слова керівника Росії, що викликали загальне обурення, мовляв, Росія здолала б гітлерівську навалу і без українців.
Найбільш підготовлені Марини. І за підрахунками істориків, у лавах Червоної армії воювало більше шести мільйонів українців. Серед них і обидва моїх діда, яким я дуже пишаюся. Дід Іван, батько мого батька, дійшов до Праги. За два дні до кінця війни був поранений.
Все життя він кульгав на одну ногу і дуже не любив розповідати про війну. Але в нашій родині війна і перемога є поняття святі.
Високі державні нагороди президент вручив військовим, ветеранам і волонтерам. Командир батальйону сімдесят дев'ятої Миколаївської окремої аеромобільної бригади Максим Миргородський став першим в Україні повним кавалером ордену Богдана Хмельницького. Глава держави відзначив волонтерів з Миколаєва і області, а також ветеранів Другої світової. Докладніше про цю зустріч у неділю в програмі «Крапки над «і».
Тим часом на Миколаївщині продовжують роздавати землю військовослужбовцям. Із заявами про виділення земельних ділянок воїнам-учасникам антитерористичної операції звернулися майже три тисячі осіб. З них в Головне управління Держземагентства у Миколаївській області тисяча двісті сорок три звернення, Миколаївська міська рада тисяча чотириста тридцять п'ять заяв і сто сімдесят дев'ять в інші органи місцевого самоврядування. За результатами розгляду всіх заяв вже прийнято понад тисяча рішень про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою. Десятки розграбованих поховань на території Андріївського урочища продовжують знаходити миколаївські археологи. Провести ексгумацію вони не в змозі через недосконалість чинного законодавства. А тим часом у лісі продовжують працювати так звані чорні археологи. Ситуація може досягнути критичної позначки.
На території Андріївського урочища у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році проходили запеклі бої. Друга світова війна залишила по собі близько десяти тисяч загиблих радянських солдат. Приблизно стільки ж загиблих і з боку нацистів. Андріївсько-Калинівський. Андріївсько-Калинівський плацдарм, з якого почався наступ радянських військ у глиб території ворога, став місцем найзапекліших боїв. З першого січня обласний центр пошукових досліджень та редакційної діяльності взяв на себе роботи із пошуку та перепоховання загиблих в роки Другої світової війни.
Багато поховань залишилося невідомими, бо не хватало часу. І зараз, в наші часи, повертаємося до цієї історії і при можливості приводимо до порядку оці поховання загиблих героїв.
Андріївське урочище з'явилося вже у післявоєнні роки. Але у радянські часи ексгумацію ніхто не проводив. Прикопували залишки та продовжували саджати ліс. Представники лісництва зауважують, що впіймати мародерів майже неможливо, частіше за все вони прикидаються відпочиваючими, які начебто випадково знайшли могилу.
В лісі, крім мародерів, є і відпочиваючі, які так само копають в лісі, е, Щоб розпалити багаття там для шашлику там, чи для печеної картоплі. Так що сказати, що попрацював мародьор чи попрацював відпочиваючий, який не розуміє, де можна палити багаття, де нельзя, це таке діло.
Представники районної влади зауважують, що цю проблему можливо буде вирішити лише працюючи разом.
Тут треба накидатися на це все всією громадою. Я так дивлюся, в нас все-таки молодь в останній час, ну, патріотизм, підняття колосальне. Да? Роль велика. От так не тільки, щоб це була міліція чи лісники, а от щоб саме суспільство зайнялося цими людьми, щоб вони не відчували себе героями, що вони тривожать залишки тих людей, які загинули, навіть за те, щоб сьогодні у нас був тут спокій.
І таких мародерських розкопок, на жаль, на території області сотні, якщо не тисячі. Розбагатіти на цьому майже неможливо, проте історичні пам'ятки втрачаються. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
А сьогодні десятки дітлахів в Миколаївському зоопарку одночасно увімкнули будильники, аби сповістити, що планета під загрозою, і привернути увагу громадян до проблем екології. Акція була приурочена до Дня Землі.
Подібні заходи у зоопарку проводять регулярно, а вже на День землі намагаються узагальнити роботу за весь рік. Тож за п'ятнадцять років вже склалися свої традиції, які тим не менш не перестають дивувати городян.
Если мы э, где-то бываем в течение года или кто-то к нам приезжает из-за рубежа, нам привозят землю, мы эту землю э, высыпаем в клумбу Содружества зоопарков мира. Значит, двенадцать часов дети приходят с будильниками. Если, значит, кто-то пришел с будильником из детей, он проходит бесплатно в зоопарк.
Цьогоріч на День землі у Миколаївському зоопарку ще й випробували нову сцену. В концерті брали участь вісім найвідоміших гуртів області. Деякі з них презентували нові номери. Такими стали ансамблі «Бахтале» та «Ритми планети». На цьому сюрпризи не закінчились. Який День землі без української самобутності? На заході присутні і миколаївські козаки. Вони пригощають всіх присутніх на святі справжнім українським кулішом. Окрім цього, для наймолодших захисників екології козаки організували ще й майстер-класи. Виготовлення паперових статуеток, різьблення по дереву, валяння вовни. Організатори впевнені, що залучення наймолодших миколаївців до подібних занять допоможе зрозуміти важливість збереження планети.
Прокапываю, ну, ну, рою ее, чтобы там хорошо э, ну, трава росла, ну, чтобы все росло.
Как и все люди, участвую в субботниках, не раскидываю бумажки, ну и соблюдаю правильный способ жизни.
Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І ще один суботній захід відбувся у Миколаєві, який до вподоби також маленьким миколаївцям. миколаївцям. Традиційна виставка собак відбулася в обласному центрі. Власники мали змогу показати усі таланти улюбленців та завоювати смачні подарунки для своїх чотирилапих друзів.
Сюжет про виставку собак готується до ефіру, отже, ви його зможете побачити трохи згодом. А далі у нас інша тема. Отже, у стінах обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова відбулась зустріч миколаївських майстринь, які розповідали про своє захоплення створенням чудових ляльок, оберігів та значення мотанок у світовій історії та культури. Окрім демонстрації робіт, майстер-класів, організатори попіклувались про те, аби захід став справжнім святом жіночності.
Українська лялька-мотанка – явище унікальне, подарунок, який залишили для нас наші пращури. Іграшка походить з трипільської епохи, її значення, матеріали для виготовлення, образи, створені за її допомогою, та навіть вплив мотанки на людину вивчають сучасні дослідники.
Она как бы живое что-то. Вот ты начинаешь с ней работать, а вот она так не хочет, она хочет быть по-другому. Вот, например, я начала вот эту куклу делать, кающуюся. Я ей руки так, она вот, она вот, понимаете, вот она как бы сама. И я поняла, что они немножечко или, или уже под властью мо- моего понимания и п- понятия, они как-то пере- сами себя строят, сами себя мотают.
Лялька-мотанка універсальна, вона виготовляється за одним принципом, чи то для гармонізації стосунків у родині, для зцілення, чи як оберіг, а хрест замість обличчя є давнім символом світла.
Собственно говоря, саму куклу шить нельзя, традиция не, не позволяет. Только мотать, сматывать, завязывать, это называется узелковая э, мотанка. А одежду, вот одежду можно шить, ее можно украшать.
Кольори та фактура матеріалу для виготовлення мотанок також мають величезне значення. Наприклад, червоний колір був символом Великодня, а біло-блакитні ляльки з марливими крилами виготовлялись до Різдва. Сьогодні самі майстрині ставляться по-різному до свого захоплення, але всі вони вірять, що величезне значення мають думки, настрій та мрії тієї, хто створює таку лялечку.
Когда делаю эти куклы, я веселюсь. И вот одна, пока я делаю одну, я уже думаю о другой. И так они потихонечку-потихонечку вырастают, и вкладываю в них веселье.
Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова запрошує усіх, хто захоплюється створенням ляльки-мотанки або мріє навчитися цій справі, відвідати майстер-клас миколаївських майстринь та долучитися до цієї прекрасної культурної традиції двадцять п'ятого травня о п'ятнадцятій годині.
сорок п'ять років на сцені. Ансамбль танцю «Юнги» вчергове довів своїм прихильникам, що вони кращі. Звітний концерт «Стихія танцю» зібрав аншлаг в обласному палаці культури.
В колективі більше шістдесяти учасників віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Кожен третій випускник ансамблю «Юнги» в подальшому пов'язує своє життя із танцем. Хореографи намагаються передати вихованцям власний багаторічний досвід. У постановках переплетаються класичний стиль із сучасними хореографічними номерами.
Все наши четыре стихии – это огонь, вода, земля – это основа нашего концерта, как бы лейтмотив. А, и там все остальные номера под эти стихии, они как бы подставлены. Как мы представляем себе эти стихии в танце.
Протягом року юнги взяли участь у десятках концертів районного, міського, обласного та навіть всеукраїнського значення. Підготували для своїх прихильників сотні найрізноманітніших номерів. А цьогорічний звітний концерт допоміг показати все, чому вони навчилися за шість років у колективі.
Это мой последний год в этом коллективе. Я занимаюсь здесь четырнадцать лет. Я уже до такой степени сроднилась со всеми детьми, с преподавателями. Для меня это очень важный год. И, в принципе, все номера показывают наши способности, а стихии... Эм, каждая стихия может открыть свой характер.
Я раскрылась во многих номерах, которых я даже не подозревала, что я буду раскрываться. Это и лирические номера, и такие яркие номера. Мне очень нравится танцевать в этом коллективе, и этот коллектив, правда, раскрывает меня.
Для цих дітей звітний концерт став одночасно випускним. Частина з них продовжить займатися танцями, а хтось обере інший шлях. Але юнги і надалі дивуватимуть миколаївського глядача своїми постановками. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи. На такій позитивній ноті ми завершуємо наш випуск. Відеосюжет про традиційну виставку собак, яка відбулась сьогодні в Миколаєві. Дивіться вже у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини о двадцять другій. Там власники мали змогу показати усі таланти улюбленців та завоювати смачні подарунки для своїх чотирилапих друзів. Отже, не пропустіть і до побачення.